Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вас познайомити з такою цікавою подорожжю в країни Балтії або Балтійський круїз, який подарували мені моя родина на мій ювілей. Я подорожувала з туристичною фірмою «Бідняжка» з міста Вінниця. Це не перша моя подорож з цією турфірмою. Мені дуже подобається їхня організація, мені дуже подобається їхній сайт, в якому описано все, додаткові плати, вартість і все, за що ми платимо. Тому я, ну, знову обрала її. В цьому турі ми відвідали такі країни, як Литва, Латвія, Естонія та Швеція, на яку ми подорожували з Талліну на круїзному лайнері. Про круїзний лайнер я зніму окремий ролик, тому що, ну, це взагалі все окреме, це є родзинка, ну, є родзинкою цього туру. Перша країна подорожі – це Латвійська Республіка. Ми відвідали місто Ригу. Рига вважається одним з найкращих міст, ну, не тільки Прибалтики, а й усій Європи. Ну і ми прогулялись по старому центру, це маленька подорож в середньовіччя. Символ міста, там є Домський собор, і в ньому є двадцятип'ятиметровий орган, один з найбільших, він був найбільшим, потім уже зараз він не найбільший. Я дуже хотіла послухати цей орган, посидіти там, але, на жаль, у нас було не так, ну, багато часу вільного, і я не змогла це зробити. Латиська національна кухня досить проста і ситна. Основними продуктами національної кухні в Латвії є борошно, крупи, боби, горох, картопля, молочні продукти, овочі, звичайно, багато рибних страв там є, і вони дуже багато готують різних страв з оселедця. І навіть такі поєднують непоєднуємі продукти.
Наприклад, нам запропонували таку страву, як оселедець з сиром, з кисломолочним сиром, тобто з творогом. Туди ще входила там картопля, і все це запивалось кефіром. Ну, звичайно, ми якось так не ризикнули таку страву пробувати. Або ще якось там широко використовуються горохові каші з різними там цікавими заправками, які також доповнюються кефіром. Також там є знаменитий латвійський десерт буберте. Він готується з манної каші в поєднанні з битими вершками, горіхами, ваніліном і журавлиним соком. Ну, такий <laughs> десерт, незважаючи на оригінальність рецепту, відрізняється чудовим смаком. І ми його пробували, ну так, досить смачненько. З питань, що привезти в подарунок, найпопулярніший в Ризі, звичайно, є рижський чорний бальзам. Ця гірка настоянка на травах і спеціях, ну, досить така смачна, ми спробували, а також, ну, привезли його додому. Також там досить знаменитий шоколад Лайма, його виробляють з тисяча вісімсот сімдесятого року. Класика – це велика шоколадка Лукс з трояндою. Ну, також ми спробували. Ну і, на жаль, я дуже хотіла спробувати натуральну косметику Дінцерс. Ну, ми її не знайшли ніде. Латвія та Естонія зустріли нас з погодою плюс один, плюс два і зі снігом.
Цікавий момент у Ризі, майже біля самого центру старого міста. Дивіться, ні машин, ні людей. Незрозуміло.
А як це людей немає? А, а я
А ми, А ми, тільки ми ходимо, вирішили прогулятися, поки в нас є час. Але якось дуже дивно центр Риги виглядає. Ну, крокуємо далі. Ну, ось вийшли ще на одну, вже більш до центральних вулиць. Дев'ята година. Ну, не зрозуміло, що.
П'ятниця.
П'ятниця.
Передвихідний день, да.
Передвихідний день. Ні машин, ні людей. У мене вже... Ну ось, їде машина. Ура!
А, то ще й таксі.
Йдемо ще ближче до центру.
Академія наук Латвії.
Академія наук Латвії.
І вулиця. Цікаво. Так, Рижський ринок, схожий на наш залізничний вокзал. Тільки ми з іншого боку, правда, до нього зайшли. І так само нема людей. Ну і сучасний центр ми нарешті прийшли. Освітлення. Машин дуже мало, людей <laughs> дуже мало. Цікаво. Мабуть, всі після трудового дня відпочивають.
Всі заклади харчування в такий час були закриті, і ми так і не знайшли, щоб десь скуштувати смачне тістечко. Далі ми подорожували з Риги до Талліну, до нашого лайнеру, і зупинились в такій локації, як Ризька затока, ну, для фотосесії. І пропоную просто трошки помилуватися цим краєвидом. Прекрасне море, прекрасний пляж, він дуже довгий, ця Ризька затока, кругом пісочок. Я думаю, що влітку тут дуже класно. І ще скажу декілька слів про Ригу. Дуже багато там всього в місті ремонтується, ремонтуються дороги, переходи, все в ремонті. І як нам сказали місцеві жителі, це все ну, дуже довго, роками ремонтується, вкладеться там дорога. Дуже багато пустих житлових будинків, трошки далі від центру, і вони не реставруються. Тому якби таке загальне враження, ну таке двояке про Ригу. Звичайно, центр і старе місто прекрасні. Далі з Талліну до Стокгольму ми подорожували на цьому прекрасному лайнері Таллін або Принцеса Балтії його називають. Ну, це окрема історія, я вже казала, що зніму окремо відео про нього. Взагалі скажу, <laughs> що коли я в нього зайшла і походили ми між палубами, він мені ну, дуже нагадував з кінофільма «Той Титанік», який ми всі бачили. Ну, взагалі, дуже помпезний цей лайнер. Далі ми відвідали Королівство Швеція, Стокгольм. Це країна взагалі з своїм менталітетом. Наприклад, тут не прийнято приходити в гості без дзвінка.
Тут всі працюють і дуже непопулярно бути домогосподарками. Тому мами зразу після народжень трошки посидять з дитиною і виходять на роботу. Також основне правило життя, щоб в житті був баланс. Тут ніхто багато не переробляє, на двох, на двох роботах, на трьох не працюють, тому що чим більше ти працюєш, тим більше сплачуєш податків, і це зовсім невигідно. Певну кількість часу вони приділяють для своєї сім'ї, сім'ї в них на досить важливому місці. Також вони займаються своїм здоров'ям, спортом. Нас Швеція зустріла дощем постійним таким невеликим, але вони нам сказали, що це все нормально, сімдесят п'ять відсотків часу тут є така погода дощова. У Швеції не прийнято після закінчення школи відразу вступати в вищі навчальні заклади. Як правило, спочатку вони йдуть працювати, а потім в років двадцять-двадцять п'ять вступають до університету. Основне правило життя шведів – no стресів. Вони живуть не поспішаючи і намагаються найменше стресувати від всіх ситуацій. Відомо, що шведи не дуже люблять церемонитись з оформленням подачею страв для своїх гостей, тому і придумали такий спосіб подачі їжі, як шведський стіл. Все просто. Родзинкою в Стокгольмі є їхній метрополітен, в який в нас була окрема екскурсія. Це чотирьохрівневий метрополітен, тобто в них чотири рівня на деяких станціях є, і пропускна здатність мільйон осіб в місяць. Також дуже оформлені в такому натуральному стилі їхні станції, про які ми проїжджали. Це ось із натурального камня, тобто як породу вибили, так її і залишили, як трамвай.
Також цікаво, що в метрополітені є нумерація поїздів, ну, по типу
Тобто потрібно сідати на свій певний номер, тому що вони на цій станції їдуть в одному напрямку, а потім далі вони можуть розходитися в різні сторони.
На деяких вагонах написано, що можна перевозити тварин. У мене тут є відео, десь далі буде, як зайшла господиня з дуже великим таким, ну, собакою, і це в них нормально. І це пишуть на вагонах не для того, що бояться, що там тварина когось покусає, а для того, що є багато алерген, алергетиків, які там, ну, не переносять шерсті, і вони просто не сідають в ці вагони. Також одним цікавим фактом є те, що в них нема безпритульних тварин, так як нам пояснили, в них є такі тимчасове переутримання тварин, дуже популярні там брати собаку або кішечку із цього притулку. Ну, а також, як пояснили, від безпритульних тварин як гуманним, так і негуманним способом позбавляються. Також шведи дуже плекають свої сімейні цінності. І цікавим фактом є те, що в шведів в Швеції взагалі немає дитячих будинків, тобто там просто так не вагітніють. А якщо потенційно дитинка залишається без батьків, то їх зразу усиновлюють. Шведи не дуже люблять готувати вдома, тому у них дуже популярні фастфуди і дуже ціняться їхні булочки, які ми коштували. Ну так, звичайно, смачні булочки. А також я казала, що вони дещо поєднують непоєднуване. У них є також <laughs> така специфічна страва, як квашений оселедець із сильним запахом. Це один з найвідоміших шведських продуктів. Ну, він настільки специфічний, що в мережі багато відео, які не завжди всі їх можуть спробувати. Ну, ми, звичайно, такого <laughs> також не пробували. І на вечір ми на своєму лайнері повернулися в Таллін. Ну і наступна зупинка – Естонія, Таллін. Мова тут естонська, вона вважається одною з самих важких мов. Естонська мова має чотирнадцять відмінків.
А ще в естонській мові немає майбутнього часу, зате є три минулих. Естонія вважається морською державою, довжина берегової лінії три тисячі вісімсот кілометрів. Це в шість разів більше, ніж довжина сухопутних кордонів. Естонія є одною з самих малозаселених країн. Щільність населення становить двадцять вісім і чотири десятих людини на квадратний метр. Взагалі населення один мільйон триста п'ятдесят тисяч чоловік. Близько півтора мільйона чоловік щорічно відвідують Таллін, включаючи понад півмільйона круїзних туристів. За даними ЮНЕСКО, в Естонії один з найбільших рівнів освіченості дорослого населення в світі – це дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. Тобто доросле населення майже все має вищу освіту. В Естонії жінок більше, ніж чоловіків. На кожні сто представниць прекрасної статі припадає вісімдесят п'ять чоловіків. Естонія є провідною в Європі країною з кіб-, з кібербезпеки. Зі всієї Європи в Естонію приїжджають фахівці на семінари з кі-, з кібербезпеки для переймання досвіду. Волошка вважається національною естонською квіткою, а національним пла-, птахом є ластівка, а каменем вапняк. Кухня в Естонії більш така простіша. Вони широко використовують картоплю з м'ясом, м'ясо основне свинина в них. Дуже популярний крем-сипи. Це перша страва з бобами і копченими свинячими реберцями в горщиках. Марципани вони дуже полюбляють. Це фігурне тістечко з тертого мигдалю та цукрової пудри. Ми зустріли вуличного музиканта, який нам розповів, що він з двадцять другого року сам вивчив українську мову і тепер може співати українські пісні.
Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Кайся, що
Під калиною і над панами я пан. Ти ж моя рибонька,
хвилею стелиться.
стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман, а ми Нашу славну Україну,
Гей, гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш білий віт.
Рися, славна Україна. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Взагалі країни Балтії підтримують Україну, вони це показують тим, що і по місту розвішані прапори України, також на трамваях, тролейбусах можна, в Ризі взагалі майже на кожному є прапор України, і в інших містах, ну, можна побачити цю підтримку. В Естонії проживає досить багато росіян, і так як нам розповіли, їхні думки також досить розділились. Одна частина підтримує Україну, а одна частина все ж підтримує Росію. Мені завжди здавалося, що страни Балтії, вони дуже схожі між собою, їхня історія, їхня культура. Але, побувавши там, я зрозуміла, що це зовсім три інших країни, в них зовсім інша історія, в них зовсім різні побудови. Ну, навіть побудови ті, які будувались там не декілька століть назад. Ну, звичайно, різна мова. Ми, ну, екскурсії в нас були в старих містах, ну, в основних історичних. І це зовсім вони відрізняються одна від одного. Менталітет, кухні, звичаї. В них, ну, все різне, це зовсім різні країни. Далі ми переїжджаємо в Литву, вже повертаємось назад додому. І була у нас екскурсія по місту Каунас. Мова тут литовська, є однією з найдавніших індоєвропейських мов, коріння якої сягає понад чотири тисячі років, і є однією з найстаріших живих індоєвропейських мов.
Коли ми їхали містом Каунас, ну, новим містом, житловими кварталами, то звернули увагу, що в місті зовсім немає клумб. Вони просто зелененька травичка коситься, і навіть, навіть це, ну, ця травичка не є газоном, це проста трава, по якій квітнуть кульбабки. Ну, вони казали, що вони досить така країна трошки, можна сказати, ледача, якщо можуть щось не робити, то вони цього не роблять. Вони косять цю травичку, все зелено, красиво. І клумби ми побачили тільки ось там, виходячи, заходячи і виходячи із старого міста. Ще один такий цікавий факт, який мене вразив в Каунасі, те, що все старе місто, і ось цей собор, який ви зараз бачите, це собор святих Петра і Павла. І, ну, все старе місто належить Ватикану. Після радянської окупації в дев'яностому році вони прийняли, ну, до речі, всі балтійські країни, і прийняли такий закон, що старі всі будівлі повертаються своїм власникам, якщо вони можуть довести, ну, це, що ця власність колись належала їм. Ось так вийшло і з історичним центром Каунаса. Все належить Ватикану, і так як вони кажуть, Ватикан взагалі нічого не платить державі, ніяких податків, навпаки, ще щоб, ну, ось навкруг торгувати, там є якісь кафешки, ресторанчики навкруг, всі орендують це у Ватикана і ще й платять їм кошти. Цей храм являється кафедральним собором і є найбільшим католицьким храмом в Литві. Зовні він зовсім такий неприглядний, там була ще інша історія по його будівництву, коли радянська влада не дозволила там його добудувати. Ну, а всередині ви могли бачити, там дійсно шикарно. Ну, ось одна з таких клумб, яку ми взагалі зустріли, це клумба з тюльпанами. Дякую турклубу «Бідняжка» за таку цікаву подорож. А також дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!